Всім доброго дня! Зараз покажу, як виставляти відгуки та підтверджувати отримання замовлення на сайті Bangood. Заходимо на сайт Bangood. Я вже залогінений, якщо ні, то натискаємо логін, вводимо відповідно логін і пароль. Його можна знайти в нашому файлику Accounting, зараз він загрузиться. Переходимо на вкладку Ali. І ось ми бачимо, що є наш логін, є пароль і тип. Тут можна знайти більшість наших аккаунтів, паролів можна знайти тут. Тобто ми залогінилися, заходимо в View Orders, типу наші замовлення. І далі бачимо всі наші замовлення. Ось я тільки що підтвердив два замовлення і поставив їм відгук. Якщо відгук поставлений, бачите, коли не поставлений, є такий плюс 10. Ось якби коли вже виставлений, то він ніяк не горить червоним нічого. Тому пропоную перше підтвердити, наприклад, Мібан другий. Чи давайте краще підтверджуємо. Натиснувши оцей Confirm Delivery, як ви бачите, тепер у нас вставлена дата отримання. Дата не має значення, просто це як підтвердження. І тепер ставимо відгук. Тут можемо писати будь-якою мовою. Пишемо назву, пишемо якийсь текст, там одне речення, ну небагато. Далі загружаємо декілька фото.
У нас це екшн камери, Xiaomi, DVR. Дивимося, щоб фото було зроблені нами. Наприклад, ось цей загрузився. Ось цей. Думаю, достатньо. І натискаємо Submit, підтвердити. Він трішечки думає і каже нам, що коли буде підтверджений, нам нададуть 20 Bangood поінтів. Повертаємось назад і можемо продовжити далі підтверджувати і виставляти відгуки. Дякую всім за увагу.